Чудові рижики. Боженьки, як же я абсолютно не сподівалася знайти їх у миргородських лісах. Взагалі не думала, що таке можливо. Це взагалі первокласний гриб. Король грибів серед пластинчастих. Ось такий красивий, яскраво-оранжевий. Шапочка має такі концентричні кола, світлішого і темнішого кольору. Пластинки такі, такі, такі персикові, персиково-оранжеві. Ось при пошкодженні вони стають яскраво-оранжеві. Ніжка всередині пустотіла. По краю вона темніша, темно-яскраво помаранчева, <clears throat> а всередині світліша. Від такого світло-помаранчевого до білого кольору. Чудовий гриб. Смакота неперевершена.